Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас такий простенький урок, урок інформатики. Ми з вами зараз розглянемо таку тему, сторіночка 32. Тема «Що таке файл і папка?». Та дуже проста тема, підведемось до неї. Тож, сьогодні ми з вами з'ясуємо, як упорядковують речі. Люди здавна піклувалися про свою оселю, слідкували, щоб в ній було охайно, чисто, щоб речі були усі на своїх місцях. Наприклад, паперові документи часто зберігають у файлах, тонких пластикових пакетах, обкладинках. Зошити, листівки, малюнки можна упорядкувати по папках, тоді їх легше знайти. Так само, як і в нас, і в кожного з вас удома, дітки, всі речі лежать на своїх місцях, а документи зазвичай у папках, так? І як у нас у школі, та ви знаєте, у мене є свій такий шафа така цікава, та наша з вами. Там лежать ваші зошити і всі інші файли, вони також по папках, я впевнена, ви це всі бачили. Так само, як у вас вдома, от можна розглянути цікаво, наприклад, дітки, дивіться, це у нас класна кімната, ось у нас вчитель і дітки, які допомагають упорядковувати кімнату. Бачите, тут окремо конструктор, окремо інструменти, зошити, окремо документи. Та? Кожен на своєму місці. Отак само, дітки, і в комп'ютері. Комп'ютер має свої папки, має свої файли з назвами. Так? До речі, слово «папка» прийшло до нас з німецької мови. Значок папки у комп'ютері нагадує саме картонну папку. Давайте з вами на комп'ютері прямо подивимося. От дивіться, от в мене є комп'ютер. Ми прямо зараз отак подивимося, так? Тобто, бачите, папки. От я вожу мишкою папки, і вони саме схожі на картонні папки. От якщо приблизити, там, давайте, наприклад, ось у нас така папка «Розвиток дитини». Бачите, вона схожа саме на звичайну, на картонну папку. Так, дійсно. Тобто для того, щоб ми краще дивились. І, до речі, в цій папці, ось можна ще розглянути, отак виглядає папка. В цій папці зберігаються свої певні документи. У комп'ютері всі програми, тексти, зображення та інші документи зберігаються у файлах, тільки комп'ютерних. Кожний файл має своє ім'я. Ну, наприклад, я от відкрила папку, давайте так подвинемо трошки. Я відкрила папку. Ось. І ось у мене є свої файли. Давайте при вас ще одну відкрию. Та, наприклад, у нас ось корисна інформація. Так? І в ній будуть свої файли. Ось у корисній інформації, наприклад, знаходиться одне відео, так, і воно називається також самостійно «Планети». Або, наприклад, я ось так зроблю ще одну папку, тут буде, відкриваю її. Згадуємо, як ми відкриваємо двома нажиттями. Ось у нас папка, і тут будуть Файли зі своїми назвами. В даному випадку тут файли у вигляді презентації, вони по-різному називаються. Вони називаються там зустрічі, українська мова, там, будь-яке може. Тобто вони мають свою назву, так само, як і в звичайних наших документах. До речі, погляньте уважно на записи, які можуть бути іменами файлів. От погляньте. Кожний файл має своє ім'я. Для надання файлам імен існує правило. Ім'я файла може містити букви, цифри та спеціальні символи, крім символів, ось таких, дітки. Тобто, якщо я захочу дати назву папці або назву файлу, я не зможу поставити кому, не зможу ставити оці всі символи. Та вони за умовченням, так, вони не потрібні у назві. Крім оцих символів, можна ставити і букви, і цифри, і різні цифри. Подивіться, будь ласка, на записи, які можуть бути іменами файлів. Чи може бути оце іменем файлу? Не може, тому що ось у нас є такий символ, який нам не поможе. Оце може бути назвою файлу. В принципі, оце може бути назвою файлу. Але зазвичай все пишеться з великої літери, дітки. Зазвичай все з великої літери, тому можемо сказати, що не дуже. І ось, наприклад, це також може бути назвою файлу. До речі, номер не на всіх ноутбуках, номер входить в назву. Та? От бачите, це значок такого номеру, він не завжди буде доречний у папці. Наприклад, я зараз спробую створити папку. Та? Щоб створити папку, що ми робимо? Ось ми тут на вільному екрані. Ось отак от ми нажимаємо яку кнопочку? Ми нажимаємо праву. Я нажала, у нас вискочить така папочка дій, я от дивлюсь, створити. Та я навелась, я не нажала, я навелась, і ось хочу створити папку. Натискаю «Створити папку». Давайте спробуємо зараз назвати цю папку. Так, от як нам запропонували, школа номер 5. Давайте спробуємо. Та, з великої літери. Так, у нас тут англійська мова, зараз на українську перемкнусь. Українська мова. З великої літери, так? Школа. Школа. Тепер номер. Пробуємо номер. Номер це у нас, по-моєму, третій, так? Номер 5. Ану, дивимося, чи спробує воно назватись. Та, може, не дуже фокусується. Та, ану. Бачите, назвалось. У нас номер входить. В принципі, номер можна входити в його назву. А якби, наприклад, я хотіла назвати папку по-іншому, давайте от зараз спробуємо. Я хочу перейменувати цю папку. На прикладі я хочу перейменувати цю папку.
На, давайте ось це. Так? Ну, на англійську я вже перемикатись не буду, але от за таким символом, так? З такою зірочкою. До речі, де у нас зірочка знаходиться, вона у нас ось восьма. Так, давайте спробуємо якось, ну, будь-які букви, але просто з цією зірочкою. І дивіться, що видає. Ім'я файлу не може містити таких символів. І ось воно видає саме ці символи, які у вас розміщені у книзі. Так? Ще раз давайте спробуємо. От я нажимаю 8, та, ось у нас так от буде зірочка, і знову такий звук, і написано: ім'я файлу не може містити таких символів. То ось ми утвердились на практиці, що такі символи не можна використовувати, а всі інші букви і цифри дуже навіть. Ім'я файлу зазвичай має розширення, що вказує, які дані зберігаються у файлі. Наприклад, розширення відокремлюється від власне імені крапкою. Наприклад, фото, бачите? Фото у такому форматі, дружба у такому форматі, свято у такому форматі. Це у нас формат фото BMP, та, так можна сказати. Оце у нас формат презентації. Так, оце у нас формат документу. Для впорядкування файлів використовують папки. До папки файли відносять за певною ознакою і говорять, що папка містить файли. В іменах папок можна використовувати ті самі символи, що й в іменах файлів. Імена папкам доцільно давати такі, щоб було зрозуміло, за якою ознакою згруповано ці файли. Ну, наприклад, дітки, давайте над тим самим прикладом, ось мій шкільний ноутбук, так? Ось у мене є папка з назвою «Математика 1». Якщо я відкрию цю папку «Математика 1», то тут будуть всі файли математика, будуть відео ще з першого класу, дітки, ще з нашого з вами першого класу, то будуть відео, які ми з вами всі дивилися. І ось доцільно давати назвам папки саме такі імена, щоб було зразу зрозуміло. От я бачу математика 1, я знаю, що це файли, які мені потрібні для першого класу. Далі знову бачу перший клас, або ось дивіться, особиста гігієна відео. Я зразу знаю, що в цій папці знаходиться відео за темою особиста гігієна. Тобто, якщо просто назвати якось папку, наприклад, ось, як я тут набір букв зробила, так, бачите, такий набір букв, ось він, та? Це буде незрозуміло, які файли там зберігаються. Ну, я ту папку видалю, вона нам не дуже треба. Буде незрозуміло, які зберігаються файли. А як ви впорядкуєте по папках зазначені файли? От давайте спробуємо. Є папка «Моя родина» і «Моя школа». Шкільні друзі, бачите, у вигляді фото. Куди ви? В мою родину чи в мою школу? В мою школу, правильно. Мій день народження куди? В мою школу чи в мою родину? В мою родину, так. Урок мистецтва в папку «Моя школа». Так, тому якщо у нас є папка з назвою «Моя школа», ви будете зразу для себе знати, що там всі файли для школи. Так? Можливо, також хтось з вас вже створював такі папки. Так, коротко ми поговорили про те, що ось такі файли має.
Так, дітки, можете, до речі, спробувати створити на робочому столі папку. Так? Ми з вами вже створювали, ось дивіться, наведи вказівник миші на вільне місце на робочому і натисни клавішу миші, праву клавішу миші, як ми з вами робили, дивіться, ось вже створювали ту папку, ми наводимо на вільне місце на робочому столі, нажимаємо на праву кнопочку, ось вона права кнопочка, відкривається у нас така панелька, так? Створити, бачите, створити, в когось буде на російській мові создать. Створити, і ми не нажимаємо на створити, а тільки наводимо. Так, бачите? А тепер отак красиво на папку і натискаємо створити папку. Так? І зразу можна робити будь-яку назву. От, наприклад, можливо, у вас є якісь малюнки, якісь картинки, і ви хочете створити, там, напишете якусь назву своєї гри, яку вам подобається, або назву там «Моя школа», у вас будуть якісь фотографії, і занести до цієї папки. Так, дивіться, папку. Ну, я хочу таку, щоб була нова папка, хай воно буде. І, наприклад, у цю нову папку я хочу перенести картинки. Та? Я просто беру картинку, та, і тяну її у нову папку. Та? І все, картинка з'являється там. Давайте перевіримо. Я відкриваю ту папку, і ще одну. І ось з'являється оця картинка. Та? Я перенесла ту картинку туди. Добре. Та, можна зробити так. Якщо захочете, можете помалювати у Paint, там всім відомий такий редактор, в кого є на комп'ютері, в кого зараз немає. Можна спробувати намалювати в Paint, а папку назвати там «Мої малюнки», так, і зберегти їх туди. Так, до речі, погляньте уважно. Схему розташування папок на диску називають деревом папок. Його гілки – це папки, а файли – листя. Зазвичай дерево папок малюють згори вниз. Папки можуть містити не лише файли, а й інші папки. Їх називають вкладинами. Так, тобто, дивіться, в якійсь певній головній папці можуть бути ще купа папок, а в тих папках іще папки, і в тих папках уже файли, і ще файли, і так майже до безкінечності. Чому це виглядає як дерево з гілочками? Тому що від одного йде багато, багато, багато і багато. Ну, у мене наразі нема такої папки, щоб там прям все багато було інших папок. Але як це виглядає? Ну, наприклад, ось у мене є папка, хай це буде папка календарне планування. Да? Дивіться, я зараз перенесу туди ще папок. Ось я їх туди перенесла, щоб ви бачили, як це виглядає. Та, дивіться, от в мене є папка календарне планування. Це, якби можна сказати, дивіться, коренева папка. Да? Хай буде це коренева папка. Я от відкриваю її, ще одну папку. В ній знаходяться іще папки, дивіться. Якщо я відкрию перший клас, То тут що буде? Ну, в папці вже є папка, в цій папці є ось матеріали, ось я зараз повернусь, бачите? І так само в інших папках, в них також є матеріали. І ми можемо створити безліч папок в одній папці. Та? Зрозуміли, так? Це і працює. Тому так і говорять, що це в нас така, як дерево. Та? У нас є коренева папка і купа вкладених папок та файлів. Що ж, дітки, дякую за увагу.